Всім привіт! Е, Розпаковка на дев'яносто сім злотих. Кому потрібно, то робіть собі скрін і дивіться на ціни. Взяли три хліба, тому що е, тридцять першого вже магазин не піде. Е, нам на три дня. І першого зачинено. Тому ось так взяли. Ось така гадость якась там. Пахлава сьогодні по три злотих. Е, хочу спробувати, яка вона тут. Е, Одна ось така звичайна, одна шоколадна. Е, Ось такі, не знаю, кексики, що це таке? Щось, щось, щось. Шоколадні два п'ятдесят. Молоко закінчилося. Соєвий соус ось такий ми беремо. Самий простий, без всяких заморочок. Помідорки пів кілограма. Ось такі. Майонез. Скільки тут? Скільки тут не бачу. шістсот двадцять грам. Так, йогуртики Йогобелла, два різних. Ось такий йогуртик. Е, паштетик, така намазка, ми любимо з мокрелі. Ось така сьогодні якась акція тридцять п'ять відсотків. А ще сирок. Взяли звичайний такий йогурт, але просто взяли дві маленькі, тому що в нас спортився велика банка, викинули. Тому вирішили попросту два маленьких взяти. Е, два морозива. Ось такі е, <clears throat> для миття серветки, не знаю, як вони правильно називаються. Цибулька кілограм і грейпфрут. Дві штучки. дев'ятсот шістдесят гривень, якщо множити на десять. Ось такі ціни. А м'яска ми не брали, тому що в нас є ще в морозилці. Сільотку теж будемо шубку робити, у нас це все є. Тому просто добрали і доїдаємо те, що залишилося. Ось такі закупки. Всім гарного дня!